Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Отже, пробую обрізувати свої гортензії. Я б точно не пам'ятаю назву, треба було перевірити перед відео, напевно, що. Але це, наскільки я пригадую, з серії Лівін. І ось вона мені приїхала досить висока. Пагони поза метр, ну або до, ну, в районі метра. Суцвіття були дуже високі, ну тут цього не видно, вони були дуже потужні, дуже високі. Вона мені ще приїхала з суцвіттям. Не всі вони були відкриті, бо це було вже досить пізно восени. <clears throat> Ось, але я їх не обрізувала на зиму. А зараз навесні обріжу. Я тут вирішила на цьому кущеві е, обрізати, чи то застосувати, так, низьке обрізання гортензії. Чому? Тому що так як приїхав початково мені цей кущ, тут пагони досить такі, я не знаю, чи це буде на камері видно, але ну, вони дуже такі міцненькі, грубенькі, тверденькі. І мені подобався тип того куща, який приїхав. І от я так припускаю, що початково тут була теж зроблена низька обрізка, і це якраз дозволило от наростити такі високі потужні пагони із досить помітними, високими і щедрими суцвіттями. Тому я спробую це відтворити, бо, кажу, мені дуже сподобався тип того куща. Але найперше, як я зазначала у відео загальному, ми маємо обрізати ось таке тонесеньке. Бачите, ну зовсім-зовсім тонесеньке. Е, воно точно не, не буде продуктивне порівняно з іншими пагонами, але силу забиратиме в куща. Ось такі пеньки, це вже так санітарне обрізування. Пеньочечки забрати. Тут я навряд чи під час знімання заберу пеньок, я найімовірніше подряпаю, тому я заберу це окремо, <laughs> коли не буду знімати, бо насправді не хочу подряпати такі досить гарні пагони. Ну і тепер дивитися, ось у нас є пагони, які йдуть всередину куща, які я хочу лишити, які я хочу забрати. Ось оцей пагін, він йде чітко всередину куща, тому я його заберу. Паралельно до нього йде інший пагін, він тонший за цей, що я хочу забрати, але він теж досить, ну, я б сказала, грубенький, та? Не є такий дуже тонесенький, який я зрізала. Тобто буде достатньо сили наростити гарний потужний пагін. Ну і треба брати і відраховувати тепер бруньки. Бруньки. Не знаю, чи моя камера, звісно, щось фокусує, але я спробую. Ось оце є брунька. Ось отут є брунька.
Ось є брунька, тут навіть їх чітко видно. Там міжвузля, це такий, е, такий простір між бруньками. Та? І ось ніби як там, де йдуть бруньки, бо вони йдуть зі всіх сторін, е, точно з протилежної сторони ще є, е, видно ніби як такий поясочок. Та? Отакий от, видно дуже гарно. Ось брунька, не знаю, чи то вже набубнявіла. <clears throat> Тому я відраховую дві-три бруньки. Я буду, мабуть, що на три. Дві, це так дуже коротко, мені якось страшно так кардинально обрізати. А ось на три спробую обрізати. Раз, два, три. І пробуємо обрізати. Так, де моя камера? Угу. Міцненький пагін, пагінчик. Раз, тут. Раз, два, три. Обрізаємо. Хоча тут воно трішки ніби як всередину йде. Раз, два, три. Так, оце я казала, що я заберу. Той, що йде чітко всередину. Якщо я одною рукою його подужаю забрати, бо він досить такий тверденький. Ух, секатор міцний, але забрала. І тут раз, два, три. Раз, два, три. Є. І тут раз, два, три. Ох. І що в мене вийшло в результаті? Вийшло зовсім порівняно з тим, що було. Зовсім такий малесенький, малесенький, поки що малесенький, охайненький кущик. А тепер чекати пробудження його, так, і нарощування гарного, гарних, міцних пагонів, які і були. Ось так, ось так я обрізала цей кущик. Дякую вам за увагу.